Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Прокопенко, і сьогодні ми працюємо в Сумах. Вранці 8 вересня російська ракета влучила у приватний сектор міста. Наразі відомо про трьох постраждалих, а також повністю зруйнований будинок. З-під його завалів рятувальники достали подружжя пенсіонерів. Також відомо більш ніж 20 будинків і 8 автівок пошкоджено. Детальніше дивіться в нашому сюжеті.
Да в стіни полопані, в этот, потолки, ну, все побривало, поламало двері. Сволочі, да і все ж.
І оце таке воно, я вже ця хата, хай вона то, дай Бог, щоб вже живі остались.
Ось цей двохповерховий будинок, він повністю був знищений саме в момент удару на першому поверсі. В спальні знаходилось двоє людей під уламками, тому потрібно було їх розбирати. В тому числі нам допомагали і місцеві жителі, які, в принципі, і знали, де що знаходиться. І тому спочатку вдалося дістати чоловіка 1953 року народження. Його тільки підняли, він одразу прийшов до свідомості. Потім дістали жінку 1058 року народження. Вона була в невсвідомості. Наші співробітники дали їй свій апарат із маскою на стисненому повітрі для того, аби вона почала дихати, і потім вже на ношах транспортували до карети швидкої для подальшої госпіталізації.
Нас привалило. Ти жива, жива, а ти живий, живий. Я чувствую, що мене засипає, я почав рукою трошки відгрібати, в мене нога виглядувала <clears throat> із-під завалів. <clears throat> Ну, не знаю, хто там. Чуємо, вже почали люди балакати. Ну, почали балакати, і там горіло. Там ми чуємо, що вода почала аж на нас трохи проливатися.
Зараз на місці працюють всі комісії, розгорнуто штаб, пошкоджено один приватний будинок, це приватний сектор одного з мікрорайонів нашого міста. Пошкоджено три будинки, один повністю зруйнований. На даний момент в лікарню звернулася одна людина, це безпосередньо ту, яку витягли з-під завалів. Працюють комісії по обстеженню всіх будинків, які знаходяться поруч і пошкоджені, тому що це не тільки приватні, але також і сусідній мікрорайон, там також пошкоджені дев'ятоповерхівки. Штаб буде працювати щодня з 8 до мінімум 18, якщо потрібно, то ще будемо і далі працювати до 20:00.
Разрушения не буду, а вот такое, чтобы.